двісті метрів маскувальної сітки, близько трьохсот кілограмів переплавленого парафіну на окопні свічки. Це результат роботи юних волонтерів, вихованців Центру естетичного виховання. Тому Міжнародний день волонтерів – це по праву свято цевівців, які з початку повномасштабної війни допомагають нашим військовим, розуміючи, наскільки це потрібно.
Ми допомагаємо З С У, ми збираємо для них кошти на наших концертах. Ми робимо для них пакунки з ліками, з солодощами, з теплими речами. На мою думку, волонтерська діяльність дуже потрібна, бо нашим захисникам дуже потрібна підтримка та якась надія, щоб вони знали, що вони роблять це не дарма і їх хтось підтримує.
Педагоги Центру естетичного виховання з перших днів вторгнення росіян на територію України почали збирати ліки, продукти та все необхідне на той час для наших захисників.
Через півроку ми організували, ми вийшли працювати і ми організували, вийшли на навчання вже в змішаному форматі, організували з дітками волонтерський рух, який назвали «Добрі справи маленьких патріотів», бо треба виховувати національно свідому особистість. І за цей час ми маємо на зв'язку і підтримуємо дуже багатьох захисників, це певні бригади там, які працюють на різних напрямах.
Юні волонтери разом з педагогами та батьками плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, вишивають шеврони, в'яжуть шкарпетки, докладаючи до цього тепло своїх рук та сердець. Крім того, відсилають бійцям посилочки зі смаколиками та своїми малюнками зі словами подяки.
Ми вишиваємо військовим шеврони, допомагаємо, передаємо смаколики, ліки. Смаколики ми купуємо в магазині. Далі оформлюємо це в маленькі пакетики, там кладемо каву, чай, цукор, цукерки, там, батончики.
Я плету маскувальні сітки, роблю окопні свічки для наших захисників.
Ми завжди намагаємося брати участь у різних волонтерських діяльностях, беремо у конкурсах, які збирають гроші для наших волонтерів. Ми плели сітки, ми робили браслетики там спеціальні, також спеціальні свічки для військових, які довго горять, щоб вони зігрівалися.
Ми приносили також горіхи, вони робили якусь змішку сухофруктів, говорили, що це корисно, ми також відправляли військовим.
Маскувальні сітки, які плетуть вихованці ЦЕВ, якісні та міцні. Бійці передають свою подяку юним волонтерам і просять виготовляти їх ще і ще.
Була історія, коли ми передали маскувальну сітку і Маскувальні комбінезони білі. І якось перед цим днем ми передали, вони їм доїхали, вони пішли на завдання, і передзвонив, перетелефонував командир і сказав: завдяки вашим комбінезонам хлопці залишились живими.
І ця оцінка роботи волонтерів золотого вартує. Вона мотивує працювати і допомагати надалі. Наші захисники з особливим теплом чекають посилочки від маленьких волонтерів, адже там буде дитячий малюнок, який зігріває душу бійця.
Вони присилали нам навіть відео, як вони розпаковували коробку від наших діток, і як вони раділи і малюнкам, і всім тим моментам, які ми там складали. Більш такі, такі цінні придбання для наших захисників. Ми купували генератор, ми купували пристрій для нічного бачення хлопцям, це і бензопила, це і забула, компресори для того, щоб накачувати колеса хлопцям, особливо в гарячих напрямках, вони дуже потрібні. Гроші ми збираємо благодійними заходами, аукціонами, це концерти, долучаються батьки, долучаються містяни. Тобто ми своїми власними силами, нашою творчою родиною Центру естетичного виховання збираємо кошти і допомагаємо хлопцям.
Військовослужбовці підтримують тісний контакт з волонтерами Центру естетичного виховання. За нагальної потреби роблять їм замовлення. Так було і в минулому році, влітку. Вони зателефонували з проханням сплести маскувальну сітку, згадує Вікторія Шалда, координаторка дитячого волонтерського руху «Добрі справи маленьких патріотів».
Прийшло мені смс з тим, що йому їм терміново потрібна сітка на евакуаційний автомобіль. І я розуміла, що вже пора відпусток, да, в нас вже е, педагоги і діти вже всі були на відпочинку, і вже мало рук залишалося. І я просто не знала, як, як мені встигнути їм віддати, тому що я розумію, що це треба терміново. І мені на допомогу прийшов колектив «Джерельця», прийшли старші діти, відгукнулися, да, керівник їх скерував до нас, і їх так багато прийшло, і вони нам допомогли. Буквально за два дні ми встигли доплести цю сітку, тому що ну, багато рук – це багато рук. Це, звичайно, це пришвидшило цей процес. І я е, була щаслива, що через два дні я вже можу написати цьому військовому, що все, ми завершили, приїжджайте і забирайте, вона готова, ваша сітка.
Географія волонтерського руху вихованців та педагогів Центру естетичного виховання доволі широка. Вони співпрацюють з шосткінськими волонтерами, а також з волонтерським центром на Дніпропетровщині. Там опікуються нашими військовими, перуть їм одяг, виконують доглядові процедури за пораненими бійцями.
Ми передаємо туди за потреби, що це засоби гігієни, це оці енергетичні різні батончики, це пакуночки там з ліками, ну от необхідне саме.
Все, що роблять юні шосткінські волонтери, заслуговує на повагу та вдячність. Тому Міжнародний день волонтерів до Центру естетичного виховання завітала координаторка волонтерського центру «З любов'ю у серці місто Шостка» Олена Вареник. Вона прийшла до дітей не з пустими руками, подарувала їм книжки сучасних авторів Катерини Бабкіної та Марка Лівіна.
Я вам всім від імені захисників щиро дякую.
На жаль, кожен з них не може зараз вам напряму подякувати. Вони всі працюють, працюють навіть цієї хвилини, боронять наш з вами спокій. Кожен ваш малюнок – це не просто малюнок. Ми дуже часто просимо, щоб ви малювали, приносили саме малюнки для нас. І для чого вони потрібні, як ви думаєте? Бо захисники в окопах, там, де вони мешкають, вони ними обвішують просто стіни, потім скидають фото і відео нам і кажуть, що це наші обереги. Мені дуже важко зараз говорити сьогодні. Загинув один з захисників, він не наш, не шостинський, але дуже багато він волонтерив, потім пішов на фронт. І останнє фото – це були фото з малюнками з вашими, які він мені пересилав. Тому я дуже вам дякую, дівчата, хлопці. Ви наше майбутнє, зрозумійте це. Вчіться, розвивайтеся, читайте, будьте кращі, ніж ми.
У цей день кожен колектив Центру естетичного виховання отримали подяку за свої добрі справи, адже в позашкільному закладі немає жодного вихованця, який би не доклав своїх зусиль у дитячому волонтерському русі.